За нашу і вашу свободу! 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 За нашу
і вашу свободу! За нашу і вашу свободу!
І вашу свободу! За нашу і вашу свободу!
За нашу і вашу свободу! За нашу і вашу
Сьогодні у нас річниця Крут, і саме тому була вибрана ця акція. В цей день ми її проводимо, тому що тоді так само загинули студенти, і сьогодні ми маємо 4 жертви, серед яких навіть є міліціонер. І ми так само співчуваємо його рідним, але ми сподіваємося, що це не матиме продовження, і ми не матимемо такої трагедії, як колись ми мали під час загибелі студентів на Крутах.
Проти зека ми єдині в нашій спільній Україні!
Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Ми не дарма обрали місцем нашої акції гуртожитки МВС, де живуть сім'ї беркутівців, де живуть офіцери, рядовий і сержантський склад, так само прописаний тут, тому що так чи інакше ці люди повторюють шлях окупантів армії Муравйова, які на замовлення Банкової, фактично на замовлення Путіна, б'ють власних громадян, вбивають власних побратимів, таких самих українців, як вони. Ми прийшли закликати, щоб вони схаменулися, не проливали кров, тому що рано чи пізно кара знайде винних. І вони, такі самі українці, мають про це пам'ятати і мають скласти зброю, перейти на наш бік або утримати нейтралітет.